Одинадцята в Україні. Про головні події на цю годину. Далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю і розпочинаємо. Станції київського метро «Майдан Незалежності» і «Хрещатик» знову закриті для входу пасажирів. Правоохоронці пояснюють, що пасажирів випускають, але не впускають, тому що вже втретє за добу надійшов дзвінок про мінування станцій. Нагадаю, що вчора вхід і вихід трьох станцій метро «Театральна», «Хрещатик» і «Майдан Незалежності» були закриті на кілька годин. Урядовий квартал знову заблокували, цього разу силовики. О першій ночі вони почали зачистку барикад на розі вулиць Грушевського і Кріпосного провулку. За словами депутата Андрія Шевченко, міліція діяла жорстко, били людей. Тоді правоохоронці взялися за барикади на розі вулиць Шовковичної та Богомольця. На місці подій був помічений Сергій Косюк, заступник керівника столичного «Беркуту», який, за даними опозиції, керував кривавим розгоном мітингувальників на Банковій першого грудня. Близько третьої ночі силовики знесли останні барикади Євромайданів, що знаходилися поблизу адміністрації президента. Але після розгону активістів в урядовому кварталі силовики зайняли їхнє місце, забарикадувавши квартал двадцятьма автобусами і створивши близько п'яти кордонів. На перекриту територію автомобілі не пускають, а причини блокування не пояснюють. Ну а зараз на Майдані перебуває наша кореспондентка Віта Прокопчук. Віто, вітаю! Як мітингувальники провели цю ніч і чи є, і чи не очікуються можливі силові дії сьогодні?
Привіт, Таню. Сьогодні на Майдані Незалежності все досить спокійно, та ніч пройшла спокійно. Цілу ніч проходив концерт, яку вела Руслана Лижичка біля Майдану, біля концерту, біля сцени, яку демонтували ось тут на Майдані Незалежності, було кілька сотень активістів, які власне обговорювали, що відбувалося вчора на вулиці Шовковичної, Лютеранської та Грушевського. Зі мною перебуває активіст, який був сьогодні цілу ніч на Майдані і розповість нам більш детально, що було, чи не було провокацій. Зазначу, що сьогодні люди, які були на Майдані, кажуть, що сьогодні ніяких силового розгону не буде. Пан Володимир, розкажіть, будь ласка, як ви готувалися вчора до можливого силової зачистки і як пройшло ваше чергування?
Ну, ми провели, як то в армії кажуть, це бойова тривога два рази, щоб люди більш це, знали, як рухатися, що, що при цьому робити.
Кажете, що в Ка- в Київській міській державній адміністрації відключили світло.
Да, це було ночі. Ми вивели людей на случай, ми думали, що це з- зі сторони Беркута наказ був, і вони бу- почнуть штурмом брати здання.
Е, Зрозуміло. А взагалі, яка була ситуація вночі? Які були настрої людей?
Ну, о- обстановка була більш спокійна, не не вважаючи того, що здали ми мирно дві позиції барикадник наших. Мирно зда- здали.
А що ви кажете, що ви провокуєте сьогоднішній день? Будуть якісь силові зачистки? Чи е, як кажуть акті- активісти?
Ну, Беркута багато, ми його постійно ждемо, щоб захи- захистити людей, щоб не повторилася опять та історія з сту- студентами.
А ви мені сьогодні розповідали, що ви робили такі фейки, де підготовлювали людей е, до певних силових дій. Як це відбувалося?
Ну, в Київській, мі- міжді- ну, гор- у київській адміністрації ми робили, типа, бойова тривога, що Беркут на підході вже сюди, туди. Створювали коридор, виводили людей, жінок, дітей, людей похилого віку, щоб остався тільки загон самооборони для оборони здання від Беркута.
Е, Дякую, пане Володимире. Таня, е, зазначу е, нашим глядачам, що це був активіст з Євромайдану, який сьогодні чергував цілу ніч і розповів нам про те, е, як, які, який був настрій сьогодні на Майдані. Зазначу, що люди кажуть, що сьогодні ніякої силової зачистки не буде. Е, Хочу сказати, що одягайтеся сьогодні тепліше, адже сьогодні дуже холодно, бережіть своє здоров'я. Я залишаюся на Майдані, буду чергувати та слідкувати за всім розвитком подій. Е, Таню, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Віто. Чекатимемо від тебе нових подробиць. Нагадаю, це була наша колега Віта Прокопчук, яка розповіла, що поки на Майдані Незалежності все спокійно. Говорити з українською владою і опозицією сьогодні будуть представники Європи та Сполучених Штатів. До Києва навідаються Верховний комісар Є С з питань закордонних справ Кетрін Ештон та заступник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Обидві мають намір сьогодні та завтра зустрітися і з владою, і з опозицією, і з представниками громадськості. Як переконують в Європі, мета таких зустрічей – допомогти Україні вийти з політичної кризи. Захід підтримує прагнення українців висловити свої позиції у мирний спосіб та засуджує застосування сили проти демонстрантів та опозиції.
Напередодні мого візиту у Київ я зі стурбованістю отримую повідомлення про те, що правоохоронці силою вірвалися до офісу найбільшої опозиційної партії «Батьківщина». Це трапилося того ж дня, коли президент Янукович запропонував провести національний круглий стіл, який зібрав би лідерів усіх політичних сил і трьох колишніх президентів України. Останні ж події можуть зірвати цей процес.
А от чи буде Віктор Янукович і надалі президентом, залежить від його реакції на євромітинги. Так вважають аналітики Віталій Бала та Андрій Золотарьов. У разі повтору силового розгону мітингувальників Януковичу другий термін президентства точно не світить, а опозиція ще швидше прийде до влади, зазначають експерти. Більше того, європейська спільнота, ймовірно, впливатиме на ситуацію з своїми методами, а саме блокуватиме іноземні рахунки представників влади і не даватиме візи України Євросоюзу та в С Ш А, вважає Віталій Бала. Також аналітики називають Віктора Януковича головним дестабілізатором Україні і попереджають, що будь-які силові методи щодо мітингувальників розширять коло ворогів в очах народу.
Чим більше буде жертв, тим гірше буде, більше буде коло тих, хто зараз нині при владі, як буде охоплений, скажімо так, гільйотиною помсти. Ми це маємо розуміти. Я хотів, щоб вони це розуміли. Чим менше, воно тоді сфокусується на двох-трьох людях.
Часть э, людей, которые находятся в окружении президента, это упорно не видят и понимать не хотят, и хотят вести диалог исключительно с позиции силы. Нас никто не наклонит. Есть неумолимая логика обстоятельств, которая наклоняла и более, скажем так, более титанические фигуры, нежели те э, представители той э, донецкой политической элиты, которые сегодня рулят Украиной.
Також експерти вважають, що в разі силового розгону мітингувальників за стіл переговорів з Януковичем вже ніхто не сідатиме. Якщо конфлікт не вирішувати, на Євромайдані можуть з'явитися нові лідери, які будуть не такі толерантні, як опозиція, яку ми маємо сьогодні. А українська влада продовжує сподіватися на перегляд газових контрактів, можливо, за рахунок створення консорціуму з управління вітчизняного газотранспортною системою, поки що тристоронньою за участі Росії та Є С. Про це в ефірі програми «Свобода слова» на ай сі ті ві повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. За його словами, наразі це питання в Москві обговорює група на чолі з віце-прем'єром Юрієм Бойко. Київавтодор бореться зі снігом. Так, від учора дорожні служби посилили, посипали сіллю, пісково-соляною сумішу та чистили від снігу головні магістральні вулиці, дороги та мости міста Києва. Загалом у ніч з дев'ятого на десяте грудня в столиці очистили сто сорок вісім вулиць. Тим не менш, зранку в столиці знову спостерігалися дев'ятибальні затори. Нагадаю, гідрометцентр повідомив про погіршення погодних умов на початку тижня. Синоптики, синоптики прогнозують до п'яти градусів морозу, сніг та ожеледицю на дорогах. Ну і на цю годину це вся інформація. Наступні новини дивіться вже за годину. Залишайтесь на Т В I.